Друга Самуїлова, 9 розділ. І сказав Давид: чи є ще хто, хто позостався з Саулового дому, я зроблю йому ласку ради Йонатана. А при Сауловім домі був раб, а ім'я йому Ціва. І покликали його до Давида, а цар сказав йому: чи ти Ціва? А той відказав: раб твій. І сказав цар: чи нема вже кого з Саулового дому, щоб я зробив йому Божу ласку? І сказав Ціва до царя: є ще син Йонатанів, кривий на ноги. І сказав йому цар: де він? А Ціва відказав цареві: ось він у домі Міхара, Аміїлового сина, в Ло-Деварі. А цар Давид послав і взяв його із дому Махіра, Аміїлового сина, із Ло-Девару. І прийшов Мефівошет, син Йонатана, Саулового сина, до Давида, і впав на обличчя своє, і поклонився. І Давид сказав: Мефівошете, а той відказав: ось твій раб. І сказав йому Давид: не бійся, бо справді зроблю тобі ласку ради батька твого Йонатана, і зверну тобі все поле твого батька Саула. А ти будеш завжди їсти хліб при моєму столі. А той уклонився і сказав: що твій раб, що ти звернувся до такого мертвого пса, як я? А цар кликнув до Ціви, Саулового слуги, і до нього сказав: усе, що було Саулове та всього його дому, я дав синові твого пана. І будеш працювати йому на землі, ти й сини твої та раби твої, і будеш приносити з урожаю, і буде хліб для сина твого пана, і він буде його їсти. А Мефівошет, син пана твого, буде завжди їсти хліб при моєму столі. А Ціва мав 15 синів та 20 рабів. І сказав Ціва до царя: усе, як накаже мій пан цар своєму рабові, так зробить твій раб. А Мефівошет сказав: цар буде їсти при моєму столі, як один із царських синів. А Мефівошет мав малого сина, ім'я йому Міха. І всі, хто мешкав у домі Ціви, були раби для Мефівошета. А Мефівошет сидів в Єрусалимі, бо він завжди їв при царському столі, і він був кривий на обидві свої ноги.